Мої вітання! Сьогодні я в магазині Аврора і покажу вам кухонні новинки, а також акції. Буду вдячна за ваші відгуки. Діліться в коментарях, що вам подобається, що ви купували, які враження. Усім приємного перегляду.
Мої вітання.
Перша новинка – це ось така дитяча тарілочка супова.
Купуй зі мною. Сьогодні глянемо, які новинки приїхали у магазин.
Є у двох кольорах, об'єм великий.
Тарілка супова
Ціна зі знижкою 88 гривень.
88 гривень. Досить глибока, напевно, на пів літри.
Привезли знову ось ці тарілочки з листочками, їх швидко розбирають, 149.
Ось такі тарілочки з листочками. Симпатично виглядають. Ціна 149. Обідня тарілка з малюнком
Обідня з листочками, є різні варіанти листочків, 109.
109. Акція до 7 вересня. Маленький салатник біло-блакитний клітинку 69, 11,5.
Салатник маленький, біло-блакитний, 69, 11,5. Салатник глибокий із золотистим обідком, мармур сірий, 149.
Салатник фарфоровий мармур сірий 149.
Є ще ось такий схожий за 149.
Є ще ось такий з золотистим обідком.
Глечик 27 гривень скляний, креманка прозора скляна 55.
Креманка прозора скляна 55. Банка для сипучих, кришка коркова.
Баночка для сипучих скло, кришка коркова, ціна 59, акція до 7 вересня.
Ціна 59, акція до 7 вересня. Дуже симпатична такою круглою, скляною кришкою.
Така цікава маленька чашечка з круглою ручкою кольоровою, ціна 39.
Ціна 39.
Келих для вина скляний ребристий 99. Склянка невисока, прозора, гладенька, 34 гривні.
Ось така склянка.
Чашки з малюнком котика із цікавими надписами по 64.
Цікаві чашки з котиками. 54 гривні. Ось такі.
Порцелянова медова 59, 365 мл.
Чашка порцелянова медова 59.
З тюльпанами по 99 та з вишеньками і з квітами блакитними. Ось такі цікаві 77 гривень. Це новинка за 77, є світла та чорна. З лимонами 139. Прихватки силіконові рукавички у двох кольорах 139. Набір чашок, чашки скло, а ручки в них пластикові, низ також пластиковий, 139. Ось така з дерев'яною ручкою маленька за 69. Ребриста 69. Дуже красивий келих для вина 169. Склянка висока кольорова для коктейлю 88. Келих для вина перламутровий з гранями 140 гривень. Ось такі 149 на кольоровій ніжці.
Салатничка блакитна скляна, рибка 99. Цукорниця скляна з пластиковою ложечкою 69, кришка також пластикова. 77 гривень ємність для меду скляна з ложечкою. Ємність Ботанік, зелене скло 169. Баночка для сипучих 77 гривень, комбіновані матеріали. Пензлик кухонний з контейнером 29 для олії чи соусу. Пляшка для оцту 109, біла матова, зелена матова 99. Баночка для спецій 29, кришка металева. Ємність пластикова для зберігання сипучих 109. Скляний харчовий бокс для зберігання продуктів, кришка пластикова, герметично закривається 119. Ємність пластикова для напоїв 169. Є ще ось така пластикова для зберігання сипучих 169 з ручкою. Маленькі бокси, ціна 27 гривень на 300 мл. Бокси для нарізки пластикові по 55, кольорові, низькі. Ось такий ще є контейнер. Ціна 99. Пластикова підложка 24 гривні. Баночка для сипучих 77 пластикова, кришка дерев'яна. Менажниця пластикова 29 крапля. Маслянка прозора пластикова 69, є ще ось така за 55. І бамбукова з пластиком 64 гривні. Пляшка для води 49. Миска пластикова 55 без кришки. Пляшечка для напоїв 149 з трубочкою. Підставка для столових приборів 129. Набір мисок пластикових 3 штуки 179. Підставка 22 гривні під кухонне приладдя. Пластикова, а це силіконова за 69. Підставка пластикова для кришок 59. Вкладка лоток для зберігання столових приборів 49. Килимок для сушки посуду 149. Ось такий ще є килимочок маленький, підставка під гаряче 77 гривень. Харчові контейнери паперові, кришки пластикові 69, 5 штук. 199 подрібнювач для овочів. Баночка скляна для зберігання сипучих 169, кришка металева, більші по 169 також. Кришка сітка від бризків 99.
Каструля 1,5 літрова 299, кришка скляна прозора. Маленька сковорідка 14 см, ціна 95 гривень. Ось така каструля 299 на літр 400. Сковорідка 20 см у діаметрі, ціна 449. Є ще більше 28 см за 649. Ложки чайні 3 штуки, упаковка 77 гривень. Ложечка з довгою ручкою 17. Ось такі ложечки по 29, столова 34 гривні. Цукерниця на 2 яруси скляна 199. Ваза 349 скляна, висока, прозора. Швидко розкуповують ось такі варіанти по 279, 149. Набір ножів кухонних і ножиці 399 на підставці. Чайник 349 на 2,5 літра. По акції 299 зараз. Глечик для напоїв 59 Ботанік. Глечик та склянка, скло 99. Є за 109, кришечка пластикова. Та 99 також скло. Чайник-заварник French Press 134 гривні. Чайник із корковою кришкою 299. Форма силіконова для приготування панкейків 49 на 4 відділення. Формочки для кексів 34. Є такий менший набір 75 штук, ціна 29. Качалка силіконова, ручки дерев'яні 149. 88 кімнатний цифровий термогігрометр. Форми металеві для випікання 39, конуси 8 штук упаковка. Кухонне приладдя пластикове 2 штуки 69. Трубочки для напоїв 19, 4 штуки. Ложка кухонна силіконова 59. Форми силіконові 69, 6 штук на листі. Є ще ось такі маленькі за 49. 24 штуки для приготування цукерок. Форма для печива 39. 10 штук на листі. Ось такі лапки за 49, 7 штук на листі. Для цукерок асорті 49, 8 штук лист. Металева форма для випікання кексів 99, на листі 12 штук. Форма для випікання кексів, метал та силікон 399. Бажаю вам вдалих покупок, підписуйтесь на канал.